В Obriy є можливість зробити доволі нестандартний варіант. Є можливість зробити F P V з дробовиком. Що для цього нам треба? Ми беремо F P V, можна взяти відразу десятку. Беремо дуже бажано сервокамеру, беремо два боєприпаси і ставимо дробовик. Прибираємо теплову камеру, кут огляду ставимо на щось достовірне типу сто двадцять градусів. Детонатор може будь-який, воно не принципово. І на цьому в нас начебто все тут налаштовано коректно. Що нам треба? Нам треба мати два канали під бомби. Ось, я роблю так. Це буде перший дробовик, це буде другий дробовик. V T X нам не треба, камера піч бажано мати, Flight mode опціональний, арма обов'язково треба. Ми беремо мапу Бахмут, вільний політ, ставимо нашого дрона і ставимо якусь ворожу піхоту. Можна поставити вітер за бажанням. Ось, в нас з'являється наш дрон, в нас два дробовика. І тільки коли камера в нас дивиться ідеально вперед, тобто під нуль градусів, дробовики будуть стріляти коректно. Якщо камера буде хоч трохи повернута, вони не будуть стріляти коректно. Але повертати камеру вниз має сенс для того, щоб знати, подивитися результати враження. Ось ми підлітаємо до наших цілей. Ми маємо дуже обережно стріляти, оскільки швидкість дрона додається до швидкості пострілу, і він буде літати трохи в сторону. Ось перший постріл. Ага, другий постріл промазав, через те, що була сильна горизонтальна швидкість. Все ми постріляли доволі успішно і можемо повертати назад. Якщо поставити необмежену кількість бомб, то відповідно постріл буде безконечно. Можна стріляти скільки завгодно. Якщо включити мультиплеєр, то можна змагатися з іншими людьми і намагатися підстрілювати інші дрони. Або один одного.